Обману багато в інтернеті, і нам прийшов такий лист е, на пошту. Доброго дня, Іконна Лавка, офіційно з сильною відзнакою вітаємо. Цей знак символізує вашу надійність і сильну присутність на платформі. Бажаємо вам постійного успіхів і змістовних зв'язків з спільнотою. Це типу прислала Мета нам підтвердження, що ми отримали синю галочку Е- і в Фейсбуці, і Інстаграмі. І надіслали посилання нам на якийсь гугловський диск. А лист прийшов е, з пошти джимейловський. Ну, це явно, що щось тут же ж приховано, що це обман. І так компанія не звертається до своїх клієнтів. Тому будьте уважні, не переходьте за якимись посиланнями, видаляйте повідомлення, кидайте їх в спам, е, тому що можна отримати якийсь вірус, який може вкрасти дані з вашого комп'ютера чи телефону. Сайт Іконна Лавка, великий вибір релігійних товарів, ексклюзивних подарунків в нашому магазині.